Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Чи замислювалися ви над питанням, як сказати людині, якщо говорити конкретно, то як сказати братові повірі про його гріхи і недоліки так, щоб одночасно при цьому його не поранити? Не просто не поранити. Але сказати так, щоб допомогти людині виправитися, щоб допомогти їй позбавитись від гріха, позбавитись від недоліку? Це здається неможливим, правда ж? Дуже часто віруючі люди. Починають принижувати і ображати одне одного, намагаючись довести свою правоту і змушуючи інших при цьому змінитися і позбавитися від недоліків. Це загально відома картина. Але хіба вони мають успіх при цьому? Ну просто поміркуйте. Коли ми сказали іншим, тим, які виглядають або поводяться не так, як ми, все, що ми думаємо про них, то нам вдалося їх переконати в цьому? Хіба змінилися люди після цього? Чи можливо навпаки? Після подібних докорів люди стали ще більш закритими і злими. Що ж нам робити далі? Чи можливо взагалі когось виправити, не завдаючи йому при цьому болю? Чи можливо взагалі когось виправити через докори? Я намагався знайти відповідь на це питання, досліджуючи те, як розмовляв з людьми Ісус. Я звертав увагу на те, як Він їх докоряв, бо ж Він все ж таки докоряв людей. І подекуди доволі суворо. Чого тільки варта його розмова з торгашами в храмі, коли він взяв до рук батога і вигнав звідти тих негідників, процитувавши при цьому пророка Єремію, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Чи правильно він чинив? Звісно, що так. Абсолютно правильно. Чи можемо тепер ми робити з людьми в наших церквах те ж саме, що Христос, виганяючи їх палкою, якщо не погоджуються з нашою думкою? Якщо вони роблять те, що нам не подобається? Ні, не можемо. Чому? Ну по-перше, тому що ми не Христос і ми не знаємо, кого потрібно виганяти, а кого ні. Хто насправді з тих людей, яких ми виганяємо, Фарисей, а хто з них митник всередині? Ми цього не знаємо, ми судимо по зовнішності. А Христос знав, тому що судив згідно стану серця. І цікаво зауважити, що коли в притчі про кукіль. Слуги сказали, ото ще не хоче, щоб пішли ми його і повиполювали, але він сказав ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть до жнив. Виявляється, що, виганяючи з церкви непорядних на нашу думку, людей, ми можемо поранити також і дітей Божих, слабких, немічних, але дітей Божих. Ви не замислювались над цим? І цікаво звернути увагу ще на те, що Христос чомусь практично завжди, якось по-особливому, поблажливо ставився саме до митників. Ви не звертали на це уваги? А фарисеїв, навпаки, він практично завжди докоряв, і причому суворо. Він називав їх пофарбованими гробами. Погодьтеся, що це дуже жорстко. Прочитайте чотири Євангелії саме з цієї точки зору, і ви побачите, що це правда. І це незважаючи на те, що митники в тодішньому суспільстві не йшли ні в яке порівняння з фарисеями. Фарисеї були духовною елітою, а митників презирали. Вони були відлучені від юдейського суспільства, вони були презрені, покидьки, зрадники. І тим не менше, первосвященникам про митників Христос говорив таке По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. І мені цікаво було дізнатися, що він таке говорив цим грішникам, як він їх докоряв, що вони раптом припиняли чинити гріхи і ставали Божими дітьми. І ще, у мене до вас пропозиція: якщо ви знайдете на сторінках чотирьох Євангелії розділ, у якому Христос докоряє митникам або блудодійкам, висміює їх, змушує їх переодягатися, позбавлятися від гріхів, то надішліть мені, будь ласка, цей текст. Я скажу про це у відео. Це буде знахідка для мене. Іноді у мене складається таке враження, що Христос взагалі не говорив цим людям про те, що вони мають покаятися. Вони самі після зустрічі з Христом кардинально змінювалися. Одна така історія записана Євангелістом Лукою, і це історія про митника Закхея це 19-й розділ Євангелії від Луки. Ця історія починається з того, що Закхей виліз на дерево, щоб побачити Ісуса. А Ісус при цьому звернувся до нього зі словами «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І про Закея написано, що той зараз додолу і зліз і прийняв його з радістю. І на цьому історія переривається на деякий час. Ми не знаємо, що саме відбувалося в хаті у цього митника, але ми добре знаємо, ким була ця людина. Ми знаємо, що це був злодій і хабарник, злочинець, іншими словами. Саме тому фарисеї, не тільки вони, дуже засмутилися через те, що Христос завітав додому до Закея. Написано: А всі, як побачили це, що Він туди зайшов, почали нарікати і казати, він до грішного мужа в гостину зайшов. Цікаво, про що говорив Христос на гостині у Закея. Ну чому Лука про це нічого не написав? Я хотів би побачити відеозапис цієї зустрічі. Я хотів би побачити вираз обличчя Ісуса, я хотів би почути тон Його голосу. Я хотів би почути слова, які він сказав за Кхеєві. як Він це сказав. Ну чому Лука, ти нічого про це не написав? Ми можемо хоча б припустити, що там могло трапитись. Не сприймайте те, що я зараз скажу, як щось таке, що я ніби додаю до Божого Слова. Але припустімо, що Ісус міг сказати Закхеєві лише одну з двох речей. Він міг сказати йому, Закею, ти грішник, ти йдеш до пекла, тому тобі потрібно вибачитися перед всіма людьми, в яких ти вкрав гроші, і тобі потрібно їх повернути, тому що закон говорить, що тобі обов'язково потрібно це зробити, щоб виправитися перед Богом. Або коли Ісус зайшов, то Закей міг його запитати Ісусе, ну чому ти захотів зайти до мене в хату? Ти ж знаєш, хто я, і Христос міг відповісти. Я прийшов тому, що побачив, що ти дуже самотня людина в цьому місці. В тебе зовсім немає друзів. Як ви вважаєте, що саме говорив Христос в домі у Закея? Чи дійсно ви вважаєте, що Він висповідав Його Гарнесенько, нагадав йому, що написано в законі, розказав, ким він є насправді, і показав, яким він має бути? Чи можливо, що Христос взагалі нічого не говорив на цю тему? Але своїм жестом, оцим відвідуванням дому, він просто показав прийняття Закея. Своїм візитом Христос продемонстрував, що піклується про його серце. Що ви думаєте про це? Що говорив Христос митнику? Чи взагалі нічого не говорив? І зуважте, проблемою Закея був не просто його зовнішній вигляд. Він робив очевидні гріхи. Він порушував закон, багато його пунктів. Але, знаючи характер Ісуса, я, швидше за все, схиляюся до того, що він не читав Закеєві моралі, він не показував йому список гріхів, але натомість він потурбувався про його серце, так само, як він робив це з іншими людьми. І тепер подивіться лише на те, що трапилося після того, як завітав Христос до Закея. Історія продовжується. Став же Закей та й промовив до Господа, Господи! Половину маєтку свого я віддам ось убогим. А коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Аврамів. Що трапилося з Закиєм? Він став зовсім іншим. Він почав по-іншому мислити і по-іншому поступати. Що трапилося? Ісус просто. Почав піклуватися про його серце, не зосереджуючись на його гріхах. Він зосередився на серці, на серці, яке було відкинуте і потребувало опіки. Ісус зосередився на потребі серця Закея, і в результаті Закей прийшов і сам відкрив свої гріхи. А потім Ісус допоміг йому впоратися з цим гріхом. Ось що трапилося під час цієї гостини. Людина, яка до цього часу обманювала, крала і вела розпутний спосіб життя, раптом стала людиною, яка почала щедро жертвувати кардинальна зміна. А тепер дозвольте запитати вас, друзі, хотів би запитати пасторів, проповідників, душопікунів. який метод працює краще? Чи директивний метод, метод заборон, прилюдного картання, докорів? Чи метод турботи про серце. Скажіть, будь ласка, зі свого власного досвіду. Виявляється, що для того, щоб людина залишила гріх, не завжди потрібно їй говорити про гріх. Не завжди потрібно зосереджуватися на шкарпетках, прикрасах чи на тому, як виглядає людина. А виявляється, що потрібно завжди зосереджуватися на її серці. І це саме те, про що я хотів сказати в тому відео під назвою. Шкарпетки і людські серця, яке так обурило багатьох людей. І те, що Христос зосереджувався не на людських гріхах, а на проблемах серця, підтверджується не одним лише випадком із Закеєм. Наприклад, до жінки, яку схопили під час перелюбу, Христос промовив, де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі, ніхто не осудив тебе, ніхто, Господи, відповіла. Тоді Ісус до неї, то і я тебе не осуджую, йди та вже віднині не гріши. Як ви вважаєте, чи продовжила ця жінка грішити після цієї зустрічі з Ісусом? Я так не думаю. Просто поміркуйте над наступним. Христос, він же не залишив без уваги гріхи цієї жінки, правда? ж? Він же не сказав все гаразд із тобою. Не зважай на свої гріхи. Ні. Він сказав, йди і більше не гріши. Він визнав, що вона грішила, але при цьому він не був сконцентрований виключно на гріхах людини. Він був сконцентрований насамперед на її серці. На самому початку я ставив питання, як сказати людині про її гріхи і недоліки так, що при цьому всьому її не поранити. І не просто не поранити, але сказати так, щоб допомогти людині виправитися. Як ви вважаєте, друзі, після зустрічі з Христом? Митник Закхей залишився пораненим чи навпаки отримав зцілення. А ця жінка, яку взяли на гарячому, вона була поранена Христом за свої гріхи чи виправдана? А що відбувається з тими людьми, яких ми критикуємо за їхні гріхи? Вони зцілюються чи йдуть геть пораненими? Поміркуйте, будь ласка, над цим і дайте відповідь на це питання насамперед самі собі. Виявляється, що звільняти людей від їхніх гріхів можна інакше, ніж ми це робимо. Прилюдно, з кафедри, досить часто без милосердя і співчуття, роблячи замічання всім, хто не такі, як ми. Знаєте, чому ми так робимо? Тому що ми сконцентровані виключно на людських гріхах, але не на їхніх серцях. Тому, щоб звільнити людей від їхніх гріхів і при цьому не поранити їхніх сердець, потрібно стати Ісусом. Ви скажете. Але це ж неможливо, ми ж не Христос, і ніколи ним не станемо. І я теж з цим погоджуюсь. Так, звісно, ми не Христос. Але Господь очікує від нас, що ми будемо хоча б трішечки схожими на нього. Ось його слова. Ви світло для світу. Він сказав ці слова своїм учням, а це означає, що вони стосуються також і нас. Христос порівняв своїх учнів з собою, бо про себе Він також говорив. Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя Івана 8.12. Таким чином, говорячи своїм учням, що вони світло для світу. Іншими словами, Христос сказав, що вони мають бути Його відображенням в цьому світі. Зустрічаючись з послідовниками Ісуса, люди, ніби мають зустрічатися з Христом. Ось чого він насправді очікував від своїх послідовників. І цю ж саму істину підтверджує апостол Павло в другому посланні до Корінтян. Він говорить, наш лист це ви, лист, написаний у серцях наших, який усі люди знають і читають. Відомо ж, що ви лист Христа, виготований нами, написаний не чорнилом, але Духом Бога Живого. Не на камінних таблицях, а на тілесних таблицях серця, Другий коринтян 3,2. Виявляється, що теоретично це можливо, і навіть очікувано від Християн показувати собою Христа. Ісус від нас цього очікує. Але як же практично втілити це в життя? По-перше, Біблія радить нам позбавлятися від наших власних гріхів, і як у нас кажуть, чим більше, тим краще. І чим більше ми позбавлятимемося від власних гріхів, тим краще нам вдаватиметься допомагати звільнятися від гріхів нашим братам і сестрам. В Євангелії від Луки про це написано так чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колодиш у власному оці, не чуєш. Як ти можеш сказати до брата свого, Давай, брате, я заскалку вийму із ока Твого, сам колоди, що в оці твоїм не вбачаючи. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата Твого? Виявляється, що все дуже просто. Чим більше колод ми видалимо зі своїх власних очей, тим краще ми зрозуміємо. Як можна виправити брата, як можна допомогти йому позбавитися від його гріха і при цьому його не поранити? Тому що присутність гріха в нашому власному серці робить нас нездатними бачити картину правильно, саме тому, намагаючись виправити інших, ми насправді при цьому дуже часто глибоко їх ранимо. І причина цього лише одна ми не звільнилися. Від своїх власних гріхів. Саме тому, коли фарисеї хотіли побити камінням жінку, взяту в перелюбі, Христос дозволив зробити це лише тим людям, які не мали за собою ніякого гріха. Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь Івана 8.7. Як ви вважаєте, друзі, ця вимога Христа змінилася в наш час чи ні? Він нам дозволяє докоряти інших за їхні гріхи, коли при цьому ми маємо купу своїх власних, серед яких гордість, гіркота, лицемірство, ворожнеча, заздрість. Хіба можна з таким набором колод докоряти комусь за його гріхи? Що ж нам робити? Нам потрібно розбиратися зі своїми власними гріхами насамперед, і причому чим швидше, тим краще. Цікаво, що іноді Бог показує нам на наші власні недоліки саме через гріхи інших людей. Якщо ми сконцентровані на гріхах інших, то це означає, що ми маємо такі ж. Тому, якщо ти збираєшся докоряти ближньому, який грішить супроти тебе, насамперед необхідно проаналізувати своє власне серце, чи не грішиш часом і ти, таким самим гріхом, як і він. Або іншим набагато гіршим. Лише тоді, коли ти вирішив розв'язати свої власні проблеми на підставі Біблії і в кінцевому результаті розв'язав свої власні проблеми, то тільки після цього ти маєш повне право докоряти ближнього. Лише та людина, яка розв'язала свої власні проблеми, сповідувала їх перед Господом. Може бути милосердною до інших. Кому більше прощено, той більше любить, пам'ятаєте про це? І така людина може прощати інших. Людина, яка має свої власні, нерозв'язані проблеми, буде жорстокою по відношенню до інших, під час того, як буде їх докоряти. Вам доводилося бачити людей, які кажуть вам про те, що ви грішите, а вони самі в цей час палахкотять від злоби. Вони блідніють і червоніють. Ну, то вони також грішать. Вони мають купу власних своїх невирішених проблем. Пригадайте історію царя Давида. До нього приходить пророк Натан і розповідає історію про овечку, ту саму, яку бідного забрав багатій. Пам'ятаєте, якою була реакція Давида? І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, і він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерті? Той чоловік, що чинить таке. А овечку він оплатить чотирократно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився, друга Самоїла 12.5. Послухайте, Давид був готовий знищити чоловіка лише за те, що він забрав ближнього вівцю. Чому Давид так реагував? Тому що у нього була своя власна, невирішена величезна проблема, яка була набагато гірша. За цю, яку оприлюднив Натан, тому перед тим як розв'язувати проблеми своїх ближніх, розв'яжіть, будь ласка, свої власні проблеми. Хтось скаже а що, коли людина загине за той час, коли ми будемо розв'язувати свої власні проблеми і не скажемо людині про її гріх? На подібне я відповім так це дуже вагомий аргумент для того. Щоб нам пришвидшити вирішення власних проблем, а не відкладати їх в довгий ящик. І Біблія, до речі, нас до цього закликає. Ісус Христос говорить, зо своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі щити. А якщо б ми дійсно були більше стурбовані долею наших братів, ніж своєю власною, ми змогли б набагато швидше вирішити свої власні проблеми, щоб бути спроможними допомагати іншим. Але при цьому всьому я відчуваю, що під час цієї розмови у багатьох із вас виникло питання, а чи працюють ці принципи, які ти викладаєш, наприклад, по відношенню до росіян, вчинки яких навіть гріхами назвати важко? Це гірше, ніж звірство, те, що вони чинять, по відношенню до українців. Чи можна їх просто ось так докоряти, щоб не зробити їм боляче, ніжно? Чи варто взагалі продовжувати їх докоряти? На це питання я одразу дам відповідь і скажу. Що ці принципи стосовно таких нелюдів, як росіяни, не працюють. Там працюють інші принципи. І вони теж записані в Біблії. І це дійсно правда, що Біблія говорить про те, що не кожну людину і не завжди можна дорікати за гріх. І варто. Не кожну можна виправити, і не на кожну потрібно намагатися витрачати час. Прикрий, але факт: у книзі приповістень, Досить зрозуміло написано, кого не можна, не потрібно дорікати, або кому не можна говорити про гріх, щоб його виправити, бо це даремна трата часу. Я читаю з 9 розділу хто картає насмішника, той собі ганьбу бере, хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Викартай мудрого, і Він покохає тебе. Виявляється, що існує три типи людей, яким не можна дорікати. Більше того, їх потрібно обходити десятою дорогою. Так написано. Ходи здалека від людини безумної і від того, в кого мудрих уст ти не бачив. Чому? Ну, тому що це небезпечно. Такі люди, яких я перелічив, в іншому тексті названі ще свинями, і від них застерігав сам Христос: Не давайте святого псам. Не кидайте ваших перлин перед свиньми, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розірвали і вас. Ось виявляється, що радить Біблія. І всі ці типи згаданих мною людей уособлюються сьогодні в росіянах. По-перше, це безбожники. Це люди, для яких немає нічого святого, для яких Біблія не авторитет. Хіба це не росіяни? Вони оголосили проти України священну війну. І протестантські лідери схвалили це, ганьба і сором. Не потрібно таким людям дорікати, немає змісту їх виправляти, ви наживете лише сорому. По-друге, не можна картати насмішника, тобто людину, яка вас не поважає, яка не прислухається до ваших порад, ви наживете ганьби. І також не можна дорікати глупака, він буде ненавидіти вас. Скажіть, хіба те, що зробила з Україною Росія, не є абсолютною глупотою? То хто ж тоді росіяни, як не глупаки? Отже, існує три види людей, яких не можна докоряти: безбожники, насмішники і глупаки. На таких людей не потрібно витрачати сили, не потрібно їх виправляти. Біблія так навчає. Таких людей потрібно цуратися, а не виправляти. І навіть якщо ці люди називають себе віруючими, все одно. Їх потрібно цуратися. А тепер я писав вам, говорить апостол Павло, не єднатися з тим, хто зветься братом та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Таким людям ви не допоможете. Апостол Павло віддавав таких сатані. А в цьому тексті він говорить вилучить лукавого з-поміж себе самих. З лукавою людиною працює особисто Господь Бог. В нього для цього є інші засоби, які нам недоступні. І я погоджуюся, що Господь може досягти успіху також і в житті таких зіпсованих людей. Але коли я починав сьогоднішню розмову, в мене була інша мета. Я ставив питання, як саме сказати братові по вірі про його гріхи, але при цьому його не поранити. І коли я про це говорив. То я мав на увазі не цих лукавих людей, про яких Павло каже, що їх потрібно вилучити через лукавство, а про братів, про сестер. На превеликий жаль, дуже часто ми застосовуємо подібні жорсткі методи, виключно до всіх тих, хто не розділяє наші погляди. І це дуже прикро. Потрібно багато мудрості, щоб практично застосувати у житті оцей біблійний текст із послання Юди. І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні зо страхом і ненавидьте навіть одежу, опоганену від тіла. А для того, щоб стати такими мудрими і святими людьми, необхідно дозволити Господу очистити наші серця від усякого бруду, гріховного бруду. І лише за такої умови наші духовні очі відкриються. І ми поглянемо на наших братів і сестер з іншого кута зору. І нехай у цьому всьому допоможе нам Господь Бог. Він буде вічно любити тебе. Блакитне небо в твоїх очах. Він бачить твій та твій страх. Ти відай всі турботи йому. Ти віддай, все в руки Бога, сі печалі страхи свої вій надія від допомога, ному спокій твої душі, і коли в тебе немає сил. Серце йому неси, твою молитву почує, він і понесе у долоня своїх, ти вітай, все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.